Досі у реанімації у край важкому стані на апараті ШВЛ Олександра Горпинюк із селища Гніванської громади після отруєння чадним газом. Про це Суспільному телефоном повідомила медична директорка Оксана Моравська. Всередину закладу знімальну групу не впустили. Сюди дівчину доправили ввечері 20 березня без свідомості. Мама Олександри та молодший брат загинули. Прощалися з ними сьогодні. Головний лікар Тиврівського центру первинної медико-санітарної допомоги Валерій Приймак говорить, Леся Горпинюк працювала у них головним бухгалтером.
В нашій установі вона працювала з кінця 2018 року, тобто 4,5 роки десь. Взагалі вона і юрист, і бухгалтер, і вона була, ну, багатофункціональна особистість.
Попрощатися з загиблими прийшли й однокласники та вчителі Артема.
Завжди міг підняти настрій всім. Ні разу не бачила його сумним.
Дуже добрим, щирою людиною був.
Він їздив з мамою, мама хотіла, щоб він завжди був поруч. Вона їхала на роботу, привозила його, забирала після школи його, щоб він був з нею. Бо тут не було з ким залишати.
Загинула родина у ніч з 19 на 20 березня. Алла Шуневич розповідає, почали хвилюватися, коли Леся з дітьми перестали відповідати на телефонні дзвінки.
Це не той час і це не на час. Вона працювала, вона ніколи не брала
Вдома мешкала разом із дітьми. Чоловік був за кордоном на заробітках.
Бабушка забила тривогу тоді, коли вже не брали трубку внуки. Визвала міліцію, і вже міліція разом з бабушкою відкривали двері і заходили в хату.
Колега підійшов, побачив вікно, що в будинку знаходяться люди. Нами було прийнято рішення не чекати відповідні служби та примусово відчиняти двері. Коли зайшли до будинку, був стійкий запах газу. Пройшовши далі, ми побачили в кімнаті власницю будинку та дитину, які вже були без ознак життя. В іншій кімнаті знаходилась дівчинка, яка була без свідомості.
Суспільному староста Гніванської громади Валерій Слободян розповідає, будинок, в якому мешкала родина, опалювали двома видами котлів.
Знаю, що в них був, крім газового, твердопаливний котел, але, наскільки мені відомо, витік, ну, чадного газу стався саме з газового котла.
У поліції області справу розслідують як нещасний випадок, каже речниця відомства Заріна Маєвська. Серед версій – отруєння чадним газом. Експертиза триває. За 2 місяці загиблій Лесі Горпинюк мало виповнитися 46 років. Артемові 14 було 4 березня. В Олександри день народження сьогодні. Їй виповнилося 16. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.